Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми з вами розглянемо, як встановлювати та налаштовувати роль термінального сервера в робочій групі на користувача. Це без Active Directory. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, Windows Server. В моєму випадку це Windows Server 2019, але він підходить, цей матеріал, і починаючи з 2012 року. Перейдемо в диспетчер серверів. І додамо роль і компоненти. Нажимаємо далі. Установка ролей. Вибираємо сервер. Він по замовчуванню у нас стоїть. Знаходимо там службу віддалених робочих столів. Нажимаємо далі. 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 І вибираємо оці два пункти. Добавляємо. Добавляємо. Після перезавантаження сервера підключаємося до нього знову. Йде закінчення встановлення наших компонентів. Все готово. Закриваємо. Тепер ми можемо подивитися, чи воно у нас встановлено. Так, є. Подивимось, що у нас тут все погано. То давайте йому зробимо добре. Відкриємо диспетчер ліцензування віддалених робочих столів і активуємо його. От нам навіть Windows підказує, що треба робити. Натискаємо "Активувати сервер". Переходимо на слідуючий етап, виставляємо автоматичний режим. Переходимо далі, заповнюємо ім'я, організацію. Слідуючу сторінку можна не заповнювати, але бажано.
Вибираємо варіант ліцензування. Я виберу варіант, який дає можливість більше 250 ліцензій придбати. Вводимо код ліцензії. Вибираємо, який сервер, вибираємо на пристрій і вибираємо кількість ліцензій на пристрій. Завершимо. Все у нас є, все встановлено. Тепер що нам потрібно перевірити, як воно все працює. Але для цього ще треба додати користувачів на сервер і дати їм права на віддалений робочий стіл. Давайте зайдемо в діагностику і подивимося, що у нас там робиться. Одні помилки. Треба ще в групову політику прописати, з яким сервером наш віддалений робочий стіл і з якими ліцензіями повинен працювати. Переходимо в групову політику. Конфігурація комп'ютера, адміністративні шаблони, компоненти Windows. Далі служба віддалених робочих столів, вузол сеансів робочих столів і вибираємо ліцензування. Тут виставляємо сервер, який я напишу localhost, і режим ліцензування я виставлю на пристрій. Бажано після цієї процедури перевантажити редактор групової політики або перевантажити сам сервер.
Давайте тепер перевіримо, як входять користувачі на сервер по віддаленому робочому столу. Це перший у нас користувач. Зараз підключимо другого користувача. Ну що ж, у нас все добре, все з'єдналось. Давайте тепер зайдемо в диспетчер і подивимось, скільки у нас підключено одночасно користувачів. Все чудово. Всі три користувача працюють. На цьому буду закінчувати налаштування віддаленого робочого стола на пристрій в робочій групі. Тож, всього вам найкращого. До нових зустрічей. Пока.